Забув, блядь.
Як з твоєю пішньою з маршруткою, блін.
То він зараз нас поведе по злачним місцям Новояворівська.
Хто?
Я за вас говорю?
Та нема питань.
<laughs> Я, зна... я вже тепер знаю.
Налийте чаю мені. Є чай?
Я вже.
Зараз, Саша,
Що?
Чай є? Має бути десь.
до обіду вип'ю.
А злачні міста чи чай?
Ти колись в наперстки бавився?
Саша, вип'ю і наляю чай.
Ну факт той, що кажу, то така поїздка була, блядь.
Бавився колись в наперстки?
Приходить бармен, ще каже, ви рибу забули.
Іванович.
Окуні. Я кажу, дівчата, кажу, та пожарте собі їх чи продасте клієнтам.
Іванович, тримайте. Добрий ви як вип'єте.
Да.
Дівка до...
Ну, за призові місця.
Сашині.
Да.
Саші...
То він щось дуже переживає.
Та, вже вважай.
Та ні, ну...
Я бачу, та він переживає через переживає.
Щось дуже переживає.
Ні, та, та ні, серйозно, в мене от, ну, фломастер в кишені був, бо я взяв, я малював ті. Е... Нафіг. А нафіг воно мені? Я, ну риби наловив, наловив. Я рейтинг керівник. Треба буде намалюємо ще рейтинг.
Так, в тебе є чай?
Ні, м- може і нема.
Ну, давай, Санькові.
М?
Розберемо.
Е, Саш, та з рибалкою все нормально, ну просто, ну як, ну, рибалка то і факт.
Тебе скляний термос супер теж тримає воду.
Упав в ту яму, значить,
Ну. Скляний файн зробив,
Тільки короб з нього виставляє.
упав,
тільки в нього єдиний нюанс.
Я зараз знов палець в рот запхаю.
треба витягувати.
Палець.
Що там, є чай?
На.
Чуть надай себе.
Юра, ти ще виложи на Ютуб. А потім скажуть, вся Україна корумпована, а рибалка, блядь, саме більше.
Що за чай?
М?
Що за чай?
А з, а з вином.
А?
Тес з лимоном.
А.
Ні, це тес, але окремо лимон. Типа,